Доброго часу, шановне панство! З вами канал Південний Пошук, і у нас сьогодні знову рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Тож ходімо разом подивимось, що я там такого цікавого нарив в тих інтернетах. Гоу, гоу, не зволікаймо! Ось наші предмети. Так, є у нас сьогодні багато сучасного такого, я сказав би, але присутній і вінтажик. Вінтажик також є. Що ж, давайте розпочнемо. З чого? Давайте з Фейсбуку розпочнемо. Що вдалося по групам у Фейсбук мені нарити? Ну і давайте одразу з ось цієї ось сікач-шинковка. От така от чудова, гарна. Бачите, така ручечка виробництва І Т К Зекпром. Вона у нас приймає участь в челенджі експериментальному. Хто не бачив, то, будь ласка, зараз за посиланням можете перейти подивитись. Там я про неї розказав і показав більш детально. Ну, такий чудовий, гарний топорик ручної роботи. Так, тому увагу на ньому не загостряємо. Далі по Фейсбуку у нас ось така колода карт. Наполеон, як бачите. Джеу Наполеон. Так, трішки-трішки, ну, потертості, вон, фарба відбита на упаковці, але самі карти повністю в чудовому стані. Це у нас виробництво Франції йде, ось навіть вихідні листи, точніше дані. І тут фотокартки, точніше фотографії з Французького національного музею, які присвячені Наполеону. От. Взагалі класні вони. Такі вінтажні, сувенірні. Хто колекціонує карти? А такі люди є. Це прям ціла окрема гілка колекціонування. Бачите, самі ці і десяточки. Ну і так далі. п'ятдесят чотири штуки із джокерами.
Такі вінтаж з Франції. Невеличкий. Є таке далі по Фейсбуку. Ага. Ось сподобались мені такі ложечки. Ну, точніше, ложечки в чехольчику. Ось. Це не мельхіор, це нержавійка. Я так розумію, що в позолоті навіть. На жаль, на них ніяких клейм немає. Ніяких написів. Такі кавові, ну або чайні маленькі. шість штук, шість штук в комплекті. Ось тут тільки якесь клеймо на самому чехлі є. Не мельхіор, нержавійка. Ну, вони мені дістали за сто гривень, то чому б не купити? Ну, класно виглядають. Повний набір. Зараз люди багато хто купує такі, ну не то, щоб навіть в колекцію, а навіть для користування от такими вінтажним, вінтажними ложками, вилками. Я знаю, і, сріб, і зі срібла, і з мельхіору ними користуються прямо в побуті. Ну, типу, це зараз прикольна штука. Так, Фейсбук. Фейсбук у нас закінчився на цьому. Давайте далі. Далі, далі подивимось Національний банк України на сайті. Одна із, ну, це передостання монета. Це орнек, кримсько-татарський орнамент. У такому сувенірному блістері. Ось зображена жінка, яка вишиває. Номінал п'ять гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік. І з цієї сторони сам орнамент. Бачите, ну, номінал п'ять гривень, метал нейзильбір, маса шістнадцять і п'ять, діаметр тридцять п'ять і тираж до сімдесяти п'яти штук. Це ось із передостанньої монети, якраз, так як я в минулих відео казав, десь два тижні пройшло, поки мені доставкою новою поштою Національний банк відправив. І вже десь скоро я встиг замовити крапля життя. Також через два тижні ще покажу краплю життя. Так, орнек єсть. Далі. Далі давайте. Що, O L X, так? Давайте по O L X подивимось. Ось такі два класних. Ну, я б їх близнюками не назвав би. Так, фото впало, а скоріш двійнятами. Це такі декоративні самоварчики сувенірні.
Знаєте, нічого такого прям особливого, вони трапляються доволі часто, ну, недорога річ, але приємна. Саме головне, що тут весь набір є. Ось цей ось краник, він завжди, ну, дуже часто його немає в наборах, бо він маленький і він губиться. І є верхня кришка. Ось цей самоварчик, це йде алюміній. Він ось тут є якесь клеймо ел ка три, ціна сім рублів. Ну, грубо кажучи, такий самий стандартний, але повнокомплектний. А ось це його старший брат, я б його назвав, він вже трохи поцікавіше. По-перше, він іде з нержавіючої сталі, не з алюмінію, він набагато важчий. Як бачимо, також повнокомплектний. Є вентиль. Ой, відпав, хоп, щоб не загубити. І на ньому є клейма. Ось дивіться, Made in, Made in ю ес ес ер і Ясная Поляна. І до того ж написано, ну, англійською мовою. Я так розумію, це десь на експорт їх робили, скоріш за все. І знизу в ньому є клейма. Це у нас тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, ціна дев'ять рублів. Тож, нержавіюча сталь. От такий він більш цікавіший буде. сімдесят дев'ятий рік. Старичок вже, дід самовар. <laughs> Так. Є у нас таке. Далі, далі з O L X. Е, сподобалась мені ось така. Ну, окей, телефонна будка. <laughs> Жестяна. От зроблена отак під вінтаж. Ну, є, є, знаєте, є свій вайб в оцих ось лондонських, англійських червоних телефонних будках. Це жестяна баночка з-під англійського чаю. І вироблений він United Kingdom у вигляді якраз телефонної будки. двадцятий рок, це вже, ну, рок, рік. двадцятий рік, це вже сучасне. Я не знаю, чому і навіщо тут зроблено ще як для копілки. Ну, можливо, можна використовувати це, типу, як один в одному, ну, два в одному, але ж воно ніяк не закривається. Ну і тут був чай. І от якщо відкрити. М-м-м, аромат англійського чаю. Ай, кайф. Ну, коротше, сподобалась мені оця Баночка, ну, зроблено під вінтажик, так, клас. Тому, тому я вирішив замовити, сто гривень вона мені обійшлась. Ну, там і доставка сорок гривень у O L X, так. Ну, будемо казати сто п'ятдесят гривень. Є таке. Далі, о, дуже класна річ. Також сто п'ятдесят гривень на, на OLX знайшов. Дивіться, ось така ось. Ну, картона вона. National of Olympic Committee Games of the Olympiad. І у нас тут таке, ну, сувенірне пакування. Лист марок до Олімпіади дві тисячі вісім в Пекіні. Знаєте, я от окремо такі листи олімпійські бачив. Ну, як би то. А щоб... А щоб в такому же пакуванні, прям від Національного олімпійського комітету, то ні. Ну, прикольно взагалі. Мені от дуже сподобалось. Ну, і самі листи, бачите, види спорту. Вісім марок виходить. Є таке. Так, ага, знахідка, знахідка тут на місці у людей. Це ось таке старе фото. Місто Новий Буг, Миколаївська область. Це було фотоательє Г А Ременственського, як тут написано. І навіть є його, надіюсь, вам буде видно, так, бачите, ініціали його, логотип ательє, ну і Новий Буг. Ну, прикольно, це собі взяв для колекції речей з Миколаєвом та Миколаївської області. Єдине, що бачите, хтось сюди <laughs> приклеїв лисичку. Я в шотіках вже в шотах показував це фото, запитував, чим можна її обережно видалити, щоб не пошкодити саме фото. Ну, на жаль, мені там ніхто нічого не написав, можливо, зараз хтось підскаже, щоб її видалити. Ну, фото, само собою, і так на свої роки не дуже, бо є різні і потертості, і прим'ятості, і там, ну, також сходи фарби. От щоб видалити цю лисичку, щоб більше не пошкодити, то, можливо, хтось підкаже. Ну, така класна, класний експонат, музейна річ, я сказав би, особливо для Миколаївського краю. Ну, поки побуде в мене.
Так, ну і що, під кінець переходимо до сучасного, до величезної, величезної барахолки AliExpress, так? Добре, що у нас там на Аліку? Дивіться. Ось такий синій альбомчик для банкнот. Класно зроблений. На двадцять сторінок, тобто сорок бонів ви тут можете тримати. Дуже приємно роздільний оцей папір всередині. Такий і на дотик м'який. Ай. Ну, ось не буду його прям сильно діставати. На, на сорок бонів от такий альбомчик класний. Далі також альбом для банкнот бонів, але вже ось такого формату. Це для великих, бачите? Ну, ось для порівняння, так? Сюди для наших звичайних класичних, стандартних або сувенірних від Національного банку. Ну, а сюди вже можна великі ці всякі царські, що там, рублі, царські банкноти. Також на двадцять сторінок, на сорок банкнот. Такий для, для великих. Так, і ось такий блокнотик велкро на п'ять сторінок. Так вони зчіпляються ось таким ось, ну, на жаль, пластиковим карабіном, але, ну, я думаю, не страшно, якщо обережно його тут все зробити і тримати. Ви ж не будете, там, не знаю, його постійно туди-сюди. Ну, вони такі досить міцні. Так, а це в нас такий планшет-панель. Ось на п'ять листів для, для патчів, для шевронів, для ваших нашивок. Тобто, ось, якщо є нашивка патч, в якому, ну, ось така колюча тканина, так, бо до самої нитки воно не липне. Хопа. Ось ви прицепили і все. І зберігаєте. Знаєте, зараз багато людей зберігають, точніше збирають нашивки, шеврони наших батальйонів і бригад військових, то Ось можна в такої, в такому ось альбомчику велкро. Ну, бачите, ось він приклеївся і нікуди не дівається. І тут як бажано, в яких хочеш місцях для зберігання. Так, є таке. Що ж, а, і наостанок, наостанок у нас латунні мініатюрки. Так, доповнення до моїх, до мого вже звіринців. Це вже десять, десять буде мініатюрок в мене. Ось такий ось могутній орел. Бачите, прикольно. Ну і такий ось африканський носоріг. Казати про них багато нема чого, клейм ніяких немає. Латунька ось така по три сантиметри чотири. Досить приємно зроблено, я ж кажу, вже, вже в мене на полиці зоопарк. Ну, якщо будуть ще якісь цікаві звірі, то буду ще замовляти. Ось такі, бачите, геть малесенькі. Ну, орел піде до сов, а носоріг, ну, мабуть, до крокодилів. А взагалі вони в мене на полиці всі разом. Так, друзі, ось, здається, все, що хотів показати. Надіюсь, вам було цікаво і предмети були гарними. Велике дякую вам за перегляд. Не пожалкуйте, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я і далі буду намагатись шукати цікаві речі і показувати вам їх в відео. Всім добра, всім миру, всім любові, всім гарних доповнень до колекції, чудових знахідок. До нових зустрічей!